Напередодні Дня автомобіліста, який відзначається двадцять сьомого жовтня, з вітаннями до колег звернувся директор комунального підприємства «Миколаївпастранс» Дмитро Тесленко. Попри виклики війни, ка пе розвиває матеріально-технічну базу, навчає нових водіїв і планує розширювати перелік маршрутів і кількість автобусів, аби обслуговувати миколаївців. Тож слова подяки і привітання цим людям сьогодні надзвичайно доречні. Далі пряма мова.
Всім працівникам Миколаївпастранс я хочу подякувати, що з початку війни вони робили все для того, щоб підприємство працювало, щоб люди відчували, що є е, можливість використання послуг Миколаївпастранс. Це героїчні водії, механіки, слісарі, диспетчера, вони всі, всі великі-великі герої для мене особисто, тому що на початку це було все дуже-дуже складно. Дякую кожному за їх працю щоденну. Вони віддаються на сто відсотків для того, щоб містяни дійсно обирали наш транспорт. Я дякую їм, вітаю зі святом, бажаю натхнення, успіхів, здоров'я, здоров'я всім близьким, членам сім'ї та найшвидшої перемоги.